У цей чудовий недільний ранок хочеться сказати: слава Ісусу Христу! Слава! Ви знаєте, ми доходимо до того моменту, як Павло вже зранку вітав з зимою, і вчора випав цей сніг. І я, знаєте, замість того, щоб сказати: о, сніг випав, кличу всіх дітей, кажу: діти, йдіть до вікна бігом, подивіться, яка краса. Бо тому що ми вже, знаєте, переживаємо такі моменти, правда, що снігу дуже мало. Ну, насправді. І до доброго привикаєш, і до того, що снігу немає. Але коли дивишся, як нападало біло, і як згадуєш то дитинство, згадуєш той приємний час, у вас немає такої якоїсь думки? Згадуєш санки, то лижі, то кувиркання. Це є гарний момент. Водночас, знаєте, я, дивлячись на цей сніг, я закликаю кожного з нас продовжувати молитися за наших воїнів, які знаходяться там в окопах, знаєте, на яких цей сніг зараз падає, цей мороз, яких досягає. Моліться за наших солдат, моліться за кожного з наших воїнів. Якщо є у ваших можливостях, зробіть щось, щоб їм було тепліше, можливо, знаєте, це не реклама, там чи не заклик до волонтерства, але я впевнений, що сьогодні кожен з нас, хто є в тилу, ми можемо зробити щось, щоб допомогти нашим воїнам, щоб допомогти нашим солдатам. Це є важливо. Я хочу, щоб ми звернулися до одного з місця Писання, записано воно в Матвiя, 6 розділ і 33 вірш. Давайте разом відкриємо Матвiя, 6 розділ і 33 вірш. Дуже важливі слова, дуже такі цікаві і важливі. Це слова, які говорить наш Спаситель Ісус Христос. Матвiя, 6 розділ і 33 вірш. І там записано таке слово: «Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться». Я ще раз зачитаю: «Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться». І ми бачимо, що як і 2000 років назад, так і в цей час люди, вони дуже сильно переживали за багато речей у своєму житті. Переживали, як вдягнутися, знаєте, щоб нормально виглядати. Переживали, щоб добре поїсти. Ми переживаємо про це, правда ж? Переживали, щоб була тепла хата.
Щоб було все нормально. Люди, вони переживали за це. В 20 столітті, 21 століття люди почали переживати більше про те, як покращити свої умови проживання. Гарний автомобіль, гарне житло, хороше ліжко, вже не радянське, але з якимось гарним матрасом, правда? Люди почали думати над цим. І зараз, в цей час, здається, прийшла війна в наш край. Стандарти помінялися. Все змінилося. Люди, знаєте, замість того вже, як думати про гарний автомобіль, думають, як вижити, правда? Люди думають вже зовсім по-іншому, але люди переживають над цим. Ну, я хочу сказати, дорогі брати та сестри, Божі слова, слова Ісуса Христа, вони не змінилися. Тому що Бог Він вчора, Бог сьогодні і Бог навіки той самий. І Його слова, слова Ісуса Христа, вони звучать сьогодні до кожного з нас. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його. Шукайте цього у своєму житті. Ми бачимо, Ісус Христос, Він приходить в цей світ. І Він міняє стандарти в голові. Він міняє стандарти мишлення людини. Він каже, ти шукаєш цього у своєму житті, ти шукаєш добробут, ти шукаєш чогось кращого, ти шукаєш якось ліпше, щоб жити. В нинішній час ти шукаєш, щоб вижити, щоб тебе не досягнули ці ракети, щоб ти просто був живий. Но сьогодні звучить це слово «шукай в першу чергу Царства Божого і правди Його». Шукай цього. І Христос каже одну важливу річ. Він каже, коли ти шукаєш це, коли ти прагнеш цього, коли ти всім серцем своїм стремишся до цього, що каже Христос? Каже, це все вам додасться, слава Господу. Ми маємо чудову надію в тому, що Христос, помінявши наше мишлення, міняючи наш розум, міняючи наше бачення на життя, Він каже, відкинь все в бік. Він не говорить, не переживай про це. Він не говорить, знаєш, склади руки і нічого не роби, просто молися собі. Но він каже, не став це все на перше місце, постав на перше місце Бога. І ти побачиш, як твоє життя буде мінятися. І ти побачиш, як обставини в твоєму житті будуть мінятися. Ти побачиш зовсім іншу картину. Христос, Він показує, що досить часто ми, люди, ми залежимо від цих переживань, ми залежимо від цих думок, ми залежимо від того, знаєте, щоб подбати про завтрашній день.
Но Христос наголошує: почніть залежати від мене, почніть залежати від Бога. І коли ми почнемо відчувати цю залежність від Бога, незважаючи, які ми сьогодні є, який у нас статус, чи сьогодні ми є бідні, чи ми є багаті, чи ми середньої якоїсь, знаєте, достатку, немає різниці. Почни залежати від Бога. І ти побачиш, як Бог буде благословляти. І ти побачиш, як Бог буде міняти обставини в твоєму житті з людських на Господні обставини. З людських думок на Божі ведення. І ти побачиш, що Господь, Він той, хто ніколи не залишає. Для мене завжди чудовим прикладом, знаєте, тої людини, яка покладалася на Бога, яка шукала Царство Небесного, є цар Давид. Коли ми дивимося на нього, ми бачимо, що це людина, цей чоловік, який покладався, який шукав Божого Царства у всіх сферах свого життя. Коли він був малим юнаком, пастушком, знаєте, коли він пас отари свого батька, він покладався на Бога, він писав свої перші псалми, він шукав Господнього лиця. Ми читаємо, на нього на отару нападав ведмідь, Давид захистив отару від ведмедя, напав лев, він захистив від лева. Ви знаєте, він покладався на Бога, він про це пише в своїх псалмах. Ми читаємо надзвичайно чудові твори слави і хвали і пошуків Господа. Ми сьогодні співали: «Господь то мій пастир. Господь то мій пастир, я не буду в недостатку. Я не буду ні в чому нуждатися». Ми бачимо момент життя Давида, коли він проходив ці битви з Голіафом, коли він втікав від царя Саула, це була зовсім інша сфера його життя. І в тій сфері він шукав Царства Божого. І в тій сфері свого життя, там, в тих обставинах, він шукав Бога перш за все. Знаєте, людські емоції, вони наповняли його, але він шукав Господа. Ми пригадуємо цю історію, коли Саул був в його руках майже. Ми пригадуємо, Саул гнався за ним. Саул хотів його вбити. І тут ось така чудова нагода, Саул є в руках Давида. Ну що Давид робить? Давид перше ставить свою основу на Господа. І каже: моя рука не підніметься на помазанця Господнього.
Давид шукав Царство Божого і тоді. І третя сфера життя, коли Давид був вже царем. Здається, що тобі ще бракує? Здається, все в тебе є. Но Давид в кожному дні. Ми не звертаємо увагу на ті прогріхи, тому що ми всі грішні, нема людини, знаєте, без гріха. Но ми бачимо навіть в той момент, коли він був царем, коли він мав все, що йому було необхідно, і навіть більше того, він все рівно шукав Царства Божого. Він все рівно йшов за Богом. Він все рівно слідував Його заповідям. І приходить один такий момент, що Господь сам, Він каже одні важливі слова про Давида. Він каже, це був той чоловік, який є, хто пам'ятає, який є по серцю Господа.
Серцю моєму.
Ми бачимо, що ця залежність від Бога, вона міняє життя людей. Я вам хочу сказати, в свій час вона змінила моє життя, життя моєї дружини і продовжує міняти надалі. Чому так є? Тому що коли ти йдеш за Богом, коли ти слідуєш Його заповідям, коли ти Його шукаєш у своєму житті, Бог не може обійти тебе стороною, дорогі друзі. Тому що Бог бачить твоє серце. Бог бачить, що ти хочеш з ним мати живі відносини. Написано в Біблії, хто стукає, той що? Тому відчинить. Хто шукає, той обов'язково знайде. І Бог бачить серце цієї людини, яка шукає його. І Бог відкривається цій людині. І Бог благословляє цю людину. Я не хочу сказати, знаєте, що коли ти прийдеш до Господа, якщо ти ще цього не зробив, в тебе завжди буде все ідеально. Так не буває. Но коли ти приходиш до Господа, і коли ти проходиш долиною смертної темряви, Бог ніколи тебе не залишає, дорогі брат і сестра. Бог ніколи не лише тебе. Але для того, щоб шукати Царство Боже, це потрібно довіритися повністю Богу. Це потрібно пожертвувати своїми амбіціями, пожертвувати своїм я, пожертвувати самим собою. Ми пригадуємо ці слова, які говорить апостол Павло. Він каже одну важливу думку. Він каже, і живу вже не я. Але хто? Але хто? Але Христос проживає в мені. Він каже, і живу вже не я, но Бог, Він проживає в мені. І ви знаєте, щоб сказати ці слова, я вам скажу так, щоб ляпнути ці слова, багато, багато сили не треба. Щоб ляпнути це слово. Но щоб сказати з повною відповідальністю те, що сказав апостол Павло, Це були важливі слова в його житті. Він, будучи серйозним духовним лідером, можливо так сказати, чи наставником, маючи серйозну освіту, маючи серйозне поривання у своєму житті гнати християн, він зустрічається з Богом. По дорозі в Дамаск він зустрічається з Христом. І Христос міняє його світогляд. І Христос міняє його бачення. Христос міняє його серце. Но багато, багато, багато років проходить, коли апостол Павло говорить ці слова. І живу вже не я, но Христос проживає в мені. Апостол Павло доходить до цієї істини, розуміючи, хто для нього є Бог, розуміючи, яке є його життя, розуміючи, що без Бога він не може нічого у своєму житті. І це не просто сказати, і ще важче зробити. Но коли ти довіряєшся Богу, коли ти довіряєш Йому все своє життя, коли ти довіряєш Йому всі сфери свого життя, Бог обов'язково благословить тебе. І Бог допоможе тобі дойти до такої позиції, до якої дійшов в свій час апостол Павло. Він каже, і я, забуваючи все те, що позаду, у нього було багато досягнень, як ми вже говорили. Багато досягнень вже в служінні апостола Павла. Але він каже, я, забуваючи все те, що позаду, йду куди? Йду вперед, йду до цілі, йду до цього вінця слави, вінця життя, який йому пообіцяв сам Господь. І коли ми живемо в цей час непростий, коли новина за новиною, вони, знаєте, вражають, коли ми максимум, знаєте, ворог, я говорю як і про ворога у вигляді Російської Федерації, так само і у вигляді диявола, він хоче дестабілізувати тебе, таке слово цікаве, він хоче збити тебе з ніг, він хоче вивести тебе з себе. Він хоче, щоб ти переживав. Він хоче, щоб ти злився, щоб ти нервувався. Я не знаю, ну, як ви останні там 4 дня, наприклад, нас по місті, то взагалі багато серед хлопців було переживань, правда? Всі грибуть, всі в воєнкомат. Що робиться? Це була така, знаєте, ну, реально такий нервовий час, нервовий період, і він продовжується. Но є важлива річ.
Важлива думка. Якщо я сьогодні шукаю Царства Божого, якщо я сьогодні шукаю Бога в своєму житті, якщо я знаю, що Бог за мене, дорогі брати та сестри, Писання каже, якщо Бог за нас, то хто проти нас, правда? Якщо Бог за мене, то чого я буду боятися? І ми це розуміємо. І ми повинні йти цим шляхом. Христос, Він закликає кожного з нас, щоб ми були жертвенними у своєму житті, щоб ми відрікалися від самих себе, щоб ми забували все те, що позаду. Саме тоді, коли ми це будемо робити, Бог буде діяти в нашому житті. Бог буде благословляти. Біблія каже одні важливі слова. Знаєте, багато людей, вони дивляться на нас, віруючих людей, як на якихось трошки диваків. Я мав можливість бути, коли ми з Ірою були в Польщі, знаєте, і нас відвідав мамин знайомий, і він дуже активно наголошував, каже: слухайте, вам потрібно переїхати, у вас 5 дітей, вам потрібно переїхати в Польщу, хоча б на цей період, давайте. Він такий, знаєте, активно, активно, активно. До одного моменту, поки я сказав, окей, кажу, Міхал, ми молимося. І це його зупинило. Він каже, ну я розумію, але ти розумієш, зараз такий час, що нема часу на Бога, треба рішати, треба те, те, те. Я кажу, ти не правий. На Бога саме перше. Саме в цей момент. Я кажу, знаєш, якщо Бог мені скаже їхати до Польщі, я обов'язково поїду. Але кажу, мені Бог цього ще не сказав. Я кажу, можливо, в мене є амбіції, моя Іра, вона, знаєте, знає мої амбіції, я би, можливо, вже би, знаєте, якби моя воля, я би вже, ну, там, і в Польщу, і в Канаду, і в Америку, але Бог не каже. Коли ти покладаєшся на Бога, коли ти покладаєшся на Нього, ти слухаєш те, що Він тобі говорить. Ти слухаєш те, що Він тобі говорить, і ти надієшся на нього до кінця. Я, знаєте, приділив десь годину часу, ми з ним спілкувалися, і я йому розказав більше про те, що таке, коли ти надієшся на Бога. І знаєте, я впевнений, що ця розмова, вона змінила трошки його світогляд, вона змінила його бачення, вона змінила взагалі мову його, знаєте, бо вже в кінці ми спілкувалися на англійській мові, я польську ще добре не знаю, і взагалі мовлення його помінялося, тобто його хід думок, він змінився. Я вірю, що в свій час Бог Він торкнеться і його. Ну до чого я це веду? Я хочу сказати, дорогі брати та сестри, коли ти сьогодні надієшся на Бога, Біблія пише чітко і ясно, що надія на Господа не засоромить. Надія на Бога, вона ніколи тебе не засоромить. І здається, люди навколо, вони можуть думати, що ти якийсь дивакуватий, що в тебе не все в порядку. Здається, там зле, там зле, там погано, а ти якийсь спокійний. А ти так ніби знаєш все, знаєте, але ми ж знаємо, правда? Тому що Господь дає нам цей спокій, Господь дає нам цей мир, Господь дає нам заспокоєння. Що нам потрібно? В першу чергу надіятися на Нього. Христос, Він проводив певну паралель, говорячи притчами, Він, знаєте, говорив до людей простими словами, пояснюючи людям на прикладі того часу. І Він наголошує нам, що Царство Боже – це те, що є найважливіше в нас, в нашому житті. Іноді ми просто думаємо, що найважливіше – це, наприклад, наші діти, найважливіше – це наш маєток, чи наш автомобіль, чи прес в кишені, знаєте, як хтось сказав про прес, каже, це не прес, каже, прес ось тут в кишені, коли в тебе багато грошей. Хтось думає про прес в кишені. Але Христос показує одну річ, Він каже, найважливіше – це і Царство Небесне. Це той шлях, який передбачений для нас Богом. Він говорить притчу, це Матвія 13 розділ, 44-46 вірш. Він каже, Царство Небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його і з радості того йде, та й усе, що має, все, я наголошую, що має, продає та й купує те поле. Подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перл добрих. А як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її. Слава Господу. Тобто, що він говорив? Він показує, що коли ти знаходиш Господа, коли ти знаходиш Бога у своєму житті, коли ти бачиш цю ціль, а ми говоримо про Царство Небесне, то все решта у твоєму житті не має ніякого значення. Воно не має ніякої цінності. Чому? Тому що ти бачиш там це місце, яке приготував тобі Господь. Я завжди люблю казати, живи тут на землі Гідно і достойно. Але знай, що ти тут лише в гостях, що ти тут тимчасово. Тому що тебе чекає щось набагато більше, щось набагато серйозніше. І тому я підбадьорюю кожного з нас. Сьогодні ми маємо цей непростий час, нелегкий. Але коли ми надіємося на Бога, коли ми шукаємо Божого Царства у своєму житті, ми побачимо, як Бог, Він, як ми вже говорили, буде міняти наше з вами життя, міняти наше з вами серце. Можливо, Бог не зразу поміняє обставини, знаєте, так не забере тебе звідси і поставить сюди. Але Він поміняє твій світогляд і то, як ти дивишся на ту чи іншу ситуацію. Коли сьогодні людина, вона переживає страх через те, що в країні війна, а Бог міняє ситуацію, що людина стає сміливою і йде допомагати воїнам чи допомагати щось, щоб відправити на фронт. Коли людина, знаєте, раніше була така трошки скромна, знаєте, а Бог міняє її, і вона є активною для того, щоб допомагати людям, які приїхали зі Сходу, біженцям. Коли людина, вона навіть не знала, знаєте, що вона вміє те робити, а вона те робить, наприклад, для мене, от дружина була, поїхала в Румунію, я навіть не знав, що я борщ вмію варити, розумієте. І багато-багато інших речей. Але взнав, виявляється, вмію. І ніхто не вмер після мого борщу. Знаєте? І багато-багато інших важливих речей. Це все робить Бог. Він міняє твоє і моє серце. Він міняє мене. Чому? Тому що Він хоче, щоб я був досконалий, щоб я був такий, як Він. Це робить Бог. І допоки ти сьогодні, я і ти, ми надіємося на Бога, ми будемо бачити цю славу, ми будемо бачити цю велич, яку Господь проявляє в нашому з вами житті. Це є велично, це є потужно. І знаєте, кожен раз, коли зі Сходу приходять якісь повідомлення, смс, відео, коли люди кажуть, ви знаєте, ми помолилися, снаряд прилетів, не взірвався, то я можу сказати це одне. Це тільки Бог робить ці чудеса.
Нема тут зівпадінь. Нема тут зівпадінь. Це тільки твоя і моя надія на Бога, твоя і моя молитва. Тому я підбадьорюю кожного з нас. Шукаємо Царства Небесного. Шукаємо Божої волі у своєму житті. Шукаємо Його всім своїм серцем. Псалом, ми говорили про Давида, він каже, 120-й псалом, перший вірш: «Свої очі я звожу на гори, звідки мені прийде допомога». Я запрошую нас до молитви. Давайте ми встанемо, подякуємо Господу за цей чудовий час. Подякуємо Богу за те, що світло є, правда. Подякуємо Богу за те, що тепло. І подякуємо Богу за те, що і попросимо у Бога за наших солдат так само. Ми маємо молитву кожну середу на 6 годину. Хто, до речі, не знав. Олег Павлович декілька разів оголошував, тому що тенденція показує, що щось багато, мало людей приходить, але я вам хочу сказати, не нехтуйте цим часом. Приходьте, щоб ми разом мали можливість помолитися за нашу країну, за наших воїнів, за наших солдат, щоб Бог дав милість і зберіг кожного. Будемо молитися. Господи наш, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за цей благословений час, Господи. Я дякую Тобі за цю можливість, яку Ти даєш нам сьогодні бути на цьому місці. Господи, багато людей, вони сьогодні не прокинулись. Багато людей, вони сьогодні не відкрили своїх очей, але сьогодні ми це зробили, і ми дякуємо Тобі за це. Ми славимо Твоє ім'я святе, і ми дякуємо за ще один подарований день, Господи. Боже, я прошу, благослови, щоб цей день ми використали для слави Твоєї, Господь. Боже, щоб у цьому дні, Боже, було прославлене Твоє ім'я через наше життя. Боже, я прошу, благослови нас ще більше і більше надіятися на Тебе, Господь, у своєму житті, шукати Царства Небесного, шукати того, що вгорі, Господь. І ми знаємо, що коли ми це будемо робити, коли ми будемо дбати про Твоє, Господь, Ти обов'язково, Ти обов'язково подбаєш про наше. Ти це сказав, Господи. І, Боже, ми віддаємо це в руки Твої святі, ми просимо, благослови нас. Боже, я прошу, благослови кожного, хто є на цьому місці. Боже, кожного, хто прийшов сюди. Боже, благослови нас усіх, Боже, ті, хто вже давно знаємо Тебе, Господь. Щоби, Боже, ця слава, вона відновлювалася, Господь, у нашому житті. Ця велич Твоя, ці чудеса, вони по-новому, Господи, ми їх сприймали. Боже, ті, хто ще Тебе не знають, Боже, хто ще не примирився з Тобою, я прошу, благослови цей час, Господи. Боже, щоб ці люди, вони могли впізнати Тебе як свого Спасителя. Боже, я довіряю їх в руки Твої святі. Боже, я вірю, що Ти по-особливому торкнешся їхнього серця.
Батько, я благословляю Твоє ім'я святе. Я прошу, Господи, зараз за наших воїнів, які є там, Господи, в окопах. Боже, де паде сніг, де, Господи, є холодно, де є мороз, Господь. Боже, но я знаю, що Ти робиш великі чудеса, Господь. Боже, я знаю, що Ти робиш великі діла там на фронті, Господь. Боже, і люди ще більше і більше бачать славу Твою там. Боже, я прошу, збережи наших солдат. Я прошу, збережи воїнів наших, утіш ті сім'ї, які втратили, Господи, своїх рідних і близьких там на війні. І, Боже, захисти наш край. Боже, захисти наш край. Боже, ми читаємо про великі чудеса в Старому Заповіті. Боже, коли армії приходили, ну Ти забирав і відводив ці армії, Господи, від Ізраїля. Боже, і ми сьогодні просимо Тебе, зроби так само, Господи. Боже, зроби так само з нашими ворогами. Батько, ми дякуємо Тобі, ми величаємо Твоє ім'я святе. Ми поклоняємося Тобі. Боже, ми так дякуємо Тобі за цю можливість славити Тебе і возвеличувати. Ми так дякуємо Тобі. І ми просимо, Боже, благослови. Змилуйся над нами, Господь, змилуйся над нашим краєм. Боже, збережи наших людей, збережи наших дітей, Господь, і будь з нами. Тобі хай буде слава, Тобі хай буде хвала, бо Ти достойний, Ти достойний по віки вічні. Амінь.